Доброго дня, народ! Я думаю, кожен із вас стикався із проблемою пошуку роботи в Ірландії. І хтось із вас знаходив цю роботу досить швидко, а інші ж, навпаки, зависали з цим питанням на довгі місяці через об'єктивні або суб'єктивні причини, які не залежали від вас. Тому сьогодні поговоримо про пошук роботи та з якими труднощами довелося зіштовхнутися мені під час пошуку роботи в місті Галвей. Варто розпочати із сумної новини, що пошук роботи в Ірландії триває в середньому близько місяця, а у сезон, коли виходять усі студенти на роботу, і усі три. Це пов'язано з тим, що кількість робочих місць в рази менша за ту кількість людей, яка бажає працювати. Ну тепер розберемося по пунктах, як воно все відбувається в реальному житті. Ну, ми розпочнемо з методів пошуку роботи. Основним варіантом для пошуку роботи в Ірландії являється онлайн. Через такі додатки, як Jobs.ie, а також Indeed, ви можете знайти собі роботу. Також ви можете використовувати розсилку від Intreo для пошуку найкращого варіанту для себе. Але це можливо лише тоді, коли ви зустрінетесь із представником Intreo в офісі, і він вам надасть різноманітні варіанти для вибору. Працівники компанії підбирають для вас найоптимальнішу вакансію відповідно до ваших побажань. Ви можете вказати тип вашої зайнятості, повний робочий день або неповний робочий день, ну і перечислити ту кількість спеціальностей, яка вас цікавить. Також ви можете запитати Intreo з приводу курсів навчання для українців. Ця інформація буде актуальна для тих із вас, хто бажає навчатися та не бажає втрачати свої виплати і надалі. Що стосується пошуку роботи онлайн, то слід не забувати, що першочергово вам потрібно створити ваше резюме. Для цього є достатньо велика кількість онлайн-конструкторів для створення такого шаблону, тому користуйтеся. Ну а тепер повернемося до моєї історії пошуку роботи. Через додаток Jobs.ie, а також Indeed, мені присилалась досить велика кількість вакансій. Я з великим ентузіазмом сів відправляти ці запити онлайн. Я запасся терпінням і чекав фідбеку від компаній. Але на першочергових етапах я отримав досить мало фідбеку від працедавців, або бувало так, що вони взагалі не відповідали на листи. І це дійсно вганяло в ступор. Більше всього мене дивувало те, що деякі працедавці відповідали на мої листи лише з плином часу, аж після 4 місяців. І деякі з них запрошували мене на співбесіду, а деякі пропонували роботу. І це дійсно виглядає досить комічно. Я вирішив не сподіватися виключно на онлайн пошук роботи та вирішив роздрукувати свої CV та походити по Галвей, пороздавати їх.
Але більше за все мене засмутив той факт, що вартість роздруківок в Галвей досить висока, і знайти тут дешеву ксерокопію чи роздруківку досить проблематично. Чергове розчарування викликав той факт, що резюме з рук тут брати в принципі не прийнято. І досить незначна кількість людей все ж таки погодилася взяти моє резюме та розглянути мою кандидатуру на майбутню посаду. І тут приходить розуміння того, що ти знаходишся в якомусь замкнутому крузі. З одного боку, ти відправляєш резюме онлайн і чекаєш якогось фідбеку, але цей фідбек може бути або незначний, або мінімальний. З іншого боку, ти роздруковуєш CV, бігаєш по місту в пошуку роботи. Люди, в принципі, беруть ці резюме досить неохотно, і фідбек може бути, відповідно, теж незначний. І ти в ступорі, не знаючи, а як його краще робити, якщо і так воно, в принципі, не краще, і так не краще. І в цьому плані у мене був повний ерор в голові, що воно буде далі. Ще одним варіантом по пошуку роботи являється потрапити на роботу по знайомству. Ваші друзі або ваші знайомі можуть порадити, де прямо зараз набирають на роботу. Можливо, працівники потрібні саме на їхньому підприємстві. Але ви так просто не зможете потрапити на роботу навіть по блату, бо існує чітка процедура. Ви маєте подати своє резюме через HR цієї компанії, це відділ кадрів. Вони в свою чергу мають розглянути вашу кандидатуру. Якщо ви їм сподобаєтесь, вони вам перезвонять, запросять вас на співбесіду. Якщо ви себе гарно проявите там, то вони вас затвердять. І ви зможете потрапити як мінімум на стажування, а як максимум, то вам зможуть надати роботу прямо з ходу. І останній варіант, який я вам можу порадити по пошуку роботи, являється пошук через рекрутингові компанії. Що стосується цього варіанту, то я можу сказати лише одне, що рекрутингові компанії приїжджають частіше за все на ярмарку вакансій, яка організовується волонтерами, а також Інтрео. Також ви можете звернутися до них особисто, пошукавши їхні контакти в інтернеті. Вони приїжджали до нас в Тралі, в Лімерік. Ми ходили на ці ярмарки вакансій, заповнювали заявки, я та мої друзі. Що стосується моїх друзів, то фідбек для них якийсь був. Особисто для мене фідбеку від цих компаній не було. Я заповнював стандартну анкету своїх даних, побажання по роботі, а також тип зайнятості. І в принципі ця форма досить проста. Але фідбеку ніякого не було, я не знаю, чи я такий досить невезучий, чи можливо дійсно Не знаю, сталася якась помилка. Але цей варіант, в принципі, якби формально є робочим, але по факту, в моєму випадку, він ніяк не виправдав себе. Тому, якщо є бажання, ви можете спробувати свої сили з ними. І наостанок хочеться відповісти на деякі гнівні коментарі, які писалися мені під попередніми роликами. Типу, що ти маєшся херньою, ти не займаєшся ділом, іди на роботу і т.д. і т.п. Ну, по-перше, я займаюся записом роликів, а також фотозйомкою, вивченням історії і іншими справами у свій вільний час, як це є зараз. По-друге, я працюю, я знайшов роботу. Один із моїх методів, а саме рандомне ходіння по вулиці, дало свої результати. Мене запросили на дві співбесіди в два різних готеля в місті Галвей, і я погодився на роботу в одному із них. І зараз я працюю. І записую це відео і всі попередні відео у свій вільний час, коли я не на роботі. Тому, люди, давайте все ж таки не будемо вчити кожного, як йому жити. Будемо жити все ж таки своїм розумом. Якщо вам не подобається дивитися ці відео, ви можете їх не дивитися, можете ставити дизлайки, що завгодно робити. У нас все ж таки, я вірю, що демократія, а не тоталітаризм, і кожен має право на свою думку, але хоча б бути політкоректними. Все ж таки, я сподіваюся, що людина людині все ж таки друг, а не вовк. Тому сподіваюся, що все ж таки ми не будемо далі ворогувати на підставі різних причин, які комусь, можливо, не подобаються. Ну а на цьому у мене все. Сподіваюсь, дане відео було для вас актуальне. Якщо так, то тисніть лайк, підписуйтесь на канал і сподіваюся, що ви все ж таки зможете знайти роботу в місті Галвеї чи в Ірландії, і у вас все буде добре. Тому всім удачі, всім до зустрічі, всім бувайте!